Вітаю на каналі Свисток на перерву. Сьогодні у випуску Чемпіонат Італії, Серія А. Розглянемо результати матчів шістнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. шістнадцятий тур розпочався у суботу, двадцятого грудня. Пройшли два матчі. Лаціо та Кремонезе зіграли в нічию нуль нуль. Ювентус вдома переміг Рому два один. Артем Довбик пропустив матч через пошкодження. У неділю двадцять першого грудня пройшли чотири матчі. Кальярі та Піза зіграли в нічию два два. Торіно на виїзді перемогло Сассуоло один нуль. Фіорентина вдома перемогла Удінезе п'ять один. Два голи у матчі забив нападник Фіорентини Мойзе Кін. Аталанта на виїзді перемогла Дженоа один нуль. Переможний гол Аталанта забила на дев'яносто четвертій хвилині. Відмітимо, що Дженоа з третьої хвилини грала у меншості. Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа та був замінений на шістдесят сьомій хвилині. Через те, що зараз проходить розіграш Суперкубка Італії, чотири матчі шістнадцятого туру були перенесені на січень. чотирнадцятого січня Наполі прийме Парму, Інтер прийме Лечче. п'ятнадцятого січня Верона прийме Болонью, Комо прийме Мілан. На першому місці у таблиці перебуває Інтер – тридцять три очка, Мілан другий – тридцять два очка, Наполі третє – тридцять одне очко, Рома четверта – тридцять очок. У зоні Ліги Європи перебуває Ювентус – двадцять дев'ять очок. У зоні Ліги конференцій перебуває Болонья – двадцять п'ять очок. У зоні вильоту в серію Б перебувають Верона – дванадцять очок, Піза – одинадцять очок та Фіорентина – дев'ять очок. Найкращий бомбардир – це Мартінес з Інтера, він забив вісім голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.